Я сідаю красиво, щоб ти мене привітав. Сертифікат найкращої матусі. Так каліграфічно написав. Це твій підпис? Класно. Твій.
Така листівочка.
Мгм. Ну, пакування дуже-дуже красиве.
От такий вазон спочатку. Е, Ззаді саме моє гарне. Оце так.
Ага. Ага.
Сердечко.
Ага. О, тут цілий вірш.
Да.
Прочитаєш? Прочитай.
Dear Mom, I love you, mommy. I love you so much.
Дякую тобі, Зайчик. Дуже-дуже красиво.
Та все можеш берегти.
Я все збережу. Листівка. Пакування, боже, пакування просто фантастика. М. М. <laughs> Клас. Це ідеальний подарунок.
Ти мені маєш теж щось прикольне подарувати.
А я тобі зараз подарую щось. От зараз покладу квіти е, у вазу і подарую. Хочеш?
Угу.
Так. Зараз ми оформимо ще папин подарунок. Це воно? Щоб було видно, що мені ще папа щось подарував.
Оця квіточка мені дуже подобається.
А чому це Тепер я тобі дарую подарунок. Ти готовий? Зараз, зараз, зараз. Давай, відкривай.